Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Overcooked 2. О, де третій level. О, це секретка? Ні, це третій level. Цікаво, де друга секретка? Кнопочка зверху.
Жесть.
Та-да-да-да, та-та-та.
В замку.
Піца.
Піца. Ну, от, маги сидять. Круто.
Так, а я замкнутий. Класно.
Чисто що з ним? Тоже його треба мотузити? Да.
По-моєму, та. Так, помідорки, я ж надіюся, не треба на тарілку, да?
Тарілочки. Чекай,
Помідорки не треба, напевно, на тарілку.
а, треба так.
О, підходить.
Бам-бам.
Підходить. Ну я тут нічого сильно не роблю, виходить. Даю <laughs> тобі помідорки. Якщо я можу нарізати. Ага. Ага. Я взагалі тепер нічого не роблю. Клас, дякую. Ага. Окей, це вже щось.
<chuckles> Там. Так.
<laughs> На землі потрохи поволік. І норм.
Я не думаю, воно попаде на цю штуку.
<laughs> Ладно, це треба забрати десь.
А їх не можна так стакнути?
Та-та-та.
Тобто перше треба робити тісто.
Угу. Надіюсь, сюди один рецепт.
Ну, тут всюди, да, один рецепт халява.
Так, мені стояти тут чи як? І на що я тут буду?
Напевно.
Блін, ні, це даремно було зроблено. Ось цю тарілку, бачиш, треба викинути. І, типа, ти зразу будеш мати чистилку.
Оп.
На зверху, самого там аж. Бачиш, самого верху.
Викинути?
Там.
Це готова піца? Бля. <chuckles> Готова.
<laughs> Мені дуже сподобалось. Так, щось ми слабо йдемо, давай пришвидшимося.
Три томата.
Дві тарілки всього лиш?
Три виходить.
А, одна щойно прибула, я поняв. Робимо сирні поки. Один, я піду туди.
Що таке? А, от що.
Ти його назад покладеш.
Ой.
Ой, а це реально ой.
О.
<laughs> Не йди поза помідором.
А там скільки? 800?
Я не знаю.
Треба.
Ну, але ми ще встигнемо одну потім зробити, мені здається. Треба краще дві, насправді.
Ой-ой-ой, не мішаю.
Чому я кладу назад?
Все, і тепер швиденько у нас 30 секунд.
Як?
Сюди, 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 сюди. І зразу два тіста, два сири. Або давай, ну типа, разом. Оп. І погнали. І два сири. Ой-ой-ой. Що за прискорення?
Ой, нормально.
Ага. 20 секунд. Клади. Nice. Шеф новий. Мастер-шеф. 3, 2.
Внизу якась дивна клітинка самотня.
Та-да. Пахне пасхалкою.
Портали.
Угу.
Пульк. Ого, вони довгі. <laughs> А,
А на що я сюди сир приніс? Ніхто не знає. Так, я, коротше, бургери роблю, бо я так і не бачу А, тут ну, нема піц. Блін, оце я тупий. Нам би м'ясо краще перше починати. Типу воно жариться. Оу-оу-оу.
а можна так?
<laughs> Треба було кинути спочатку.
А як же?
А я можу тобі докинути? Ой, я тобі, по-моєму, можу докинути, якщо ти там будеш стояти. А, фіг там. Я в афі, оце вони придумали, звісно, моржі. Тут треба ритмічно це робити, до речі, виходить. Типу, перше м'ясо, ми пропустили цей момент. І потім то. І Маші перекину. Тут можна легше кидати?
<chuckles> Для таріл.
Тут я тарілки навіть не розумію, де.
А, от.
А.
<laughs> От.
Я не маю тарілки, так? Класно.
В смысле, так от ці з бургерами.
Окей. Та ні, я бачу, де тарілка, а ще я хліб несу.
Було.
Щось коїться, чесно кажучи, не розумію, що, але щось коїться.
<chuckles> А це вже готовий?
Та, тільки там тарілки, <laughs> тарілку.
<laughs>
Окей. Давай я тоді що зроблю? Сир туди додам. Ти вже здав, да?
Ну да.
Окей, не туди я сир додав, ну ладно. Що то?
Блін, ну що тут два готових старі.
<laughs> А, таке існує, добре. Я вже настрашився, що габела. Даремно ми наставили булочок в той. Куда я пішов портали з тарілкою біг? <laughs> Я надіюся, встигну.
Так, прочекав.
Ух. Ага.
<laughs>
<laughs> Окей. Тут тарілка появляється, да? Окей. Щось слабо, щось слабо.
Це тут вивези, мені здається. 2 хвилини, треба наче все 500.
Поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Що таке?
Ти додав салатику. Один моментик. Я не встиг, а встиг, добре. Відмова від тривоги. Так, м'ясо є. Треба більше м'яса, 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 треба більше м'яса. Ух.
А тут хоча б зразу ці тарілки готові. Одне м'ясо випало за край всесвіту, так би мовити.
Угу. Це сумно. Хвилинка мовчання за нього. Сирочок. Ходить. Сирочок є, це є. Ага, ще один сирочок треба. Не, прикольно. 24 секунди. Встигаю вроді ще за сирочком з'їхати. Де цей сирочок? Окей. Ще там м'ясо, де, по-моєму, десь. А, ні, не лежить, добре.
Немає.
Тоді все гаразд.
А, вот. А, ні. Нема ніяких вот.
Тоді прекрасно. Я думаю, все прекрасно, правда ж? О, я навіть не появився. Ти що засолив?
<chuckles>
Солена коробка. <laughs> Що за дурня?
Ага, це жорсткий тандем, коробка плюс кіт.
Та-да.
Же.
Так, 3-3.
Ого. Сосиски. Їх треба різати?
Сосиски. Їх треба, та, і потім всю штуку ставити.
Нічого собі.
Бачиш? Отут пічки. Як піца, типу.
Ага. Ну це да, як піца.
Ой-ой-ой, ой-ой, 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 ой.
Ой.
Ну, типа. Чекай, це ще не. Це вже жарено, правильно?
Опа. А тепер ситуація трохи міняється, так би мовити.
Добре. Та нічого, все добре. Я просто. Чекай, ой-ой-ой. Ого.
Ага.
Чи не вживає? Я ж йой підключив. О, ожив. Так, тепер треба доганяти. Я вас поняв, панове. Сирок. Я так поняв, якщо я на тарілку це наложив, то вже габела, правильно?
Ну, не знаю.
О, ні, можна з тарілки скинути, прекрасно. Так, тут ковбасу ще треба, я, до речі, поняв. Навіть дві.
А я можу туква.
Ні, <laughs> ні, ні. На жаль, ні. Роби цей, давай тісто, а цю здамо швидше, пізніше. Ми встигаємо ще два зробити. Просто багато нового тіста.
Тут ще одну треба.
Ще один, от я вже маю, ось. А, то тарілка треба. Тримай. І зразу давай наступне. О, що це було? А що я міг зробити не так? Там 4 інгредієнти було.
Воно було не готове. Це я поклав жаритись, напевно.
Оце?
Ні, це якраз готово, наче.
А, єма.
Да, це якраз готово.
А,
А здали ми не готово.
Я затопив.
Представ.
А там дуже багато, да? Ну, бо тут тарілку просто треба.
Я не знаю.
Неси тарілку, ще попробуємо.
А.
Та чого, якщо там дуже мало, то я ще встигаю тарілку помити, ми здаємо два.
Давай, давай, давай.
Цілком реально, що можливо, хватить. Враховуючи, що я джойстик перепідключ... Єма, добре, ладно. О, каліка. То нам <laughs> тут що ми слили level. Нічого, зараз буде в два рази більше.
<laughs>
Єба, що воно ти пехнуло? Це жорстко.
Там моя піца лишилась. Сумна.
Угу. Там вже одна печеться, наступна ця і наступна ця. Підходить тарілочка.
Ну що? Я зразу маленько.
Одну можеш. А, одну можу здати, правильно? Тримай першу маленьку. <laughs> Окей, я стараюсь не кидати більш сильно.
Блін.
Так, вона спечеться, я якраз доздаю.
Встигаємо норм.
Ну, я ще все заруїнити можу, але да.
О, ачівка 300 тарілок відмити.
Ну, прикольно, щас я.
Жесть.
Хух. Зараз, я казав, в два рази більше зараз буде. Ще б чуть-чуть. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ого.
Ой-ой. Так, ну тут знову бургери, тарілки автомийць, так розумію, хоч щось.
Угу.
Блін, я що намудрив.
<laughs>
<laughs>
Підходить.
Такого немає наче.
З'їмо самі. <laughs> Розумно. Будемо собі воти їсти. Далі не треба сир, далі треба помідор. Помідор є, окей. Салат. Салат є, булка. Булка теж вроді є. Нормально живем.
Угу.
Я не дістаю ти трикутник.
Ззаді можу ходити, але я тебе почув. Окей. А тарілки яким чином передавати, якщо не секрет?
Отак от зараз.
Щось тут не так. Окей.
Бляха.
Та ну, кидайся. Я в афі, воно не кидається тупо, ну ладно. То головне не випадати з їжею готовою. Чекай, чого воно не жариться нічого? Я нічого не розумію.
Воно, напевно, вже.
Клас.
А до другого. А.
Вау. Щось важкий level.
Так, де тарілки? А.
Ага, окей. Чекай, там м'ясо, йо-моє. І там м'ясо, йо-моє.
<laughs>
Time to... А, куди я це ставлю? А де? А, клас, Ага, добре.
Ну, все, все.
Я можу додати м'ясо до м'яса? Ні, напевно, це погана ідея.
Я би таки з'їв.
<laughs> Так, здаю. І тепер
Картопля.
бульба знову, так. О, дякую. Та ну, come on. Я надіюсь, що вона заспавниться чисто.
Тарілка появиться.
Nice. Ще одне? А, не встигаємо. Встигаємо.
О, бляха.
Я тільки розвернувся. Ну, 10 секунд якраз жариться, там було 11.
Жесть.
О, крокодиль. Мгм.
<chuckles> 4 хвилини аж. Ну, не і видно.
Тарілку я тобі кинути не можу. Можу поставити сюди. Три курки. Клас. Обожнюю.
Я можу? Блях. Конечно, ні, це.
Ого.
<laughs>
Я би так не встиг би. Ззаді. Ой, єма.
Я опять впав. Я чомусь не зреагував, що за план.
Ага, угу, ага. Ага, угу, ага.
А я що з цим банячком?
А скинь мені. Ага, угу.
Його треба типу викидати, да?
Мабуть. Тут просто загорить. А ось. То я думаю. Ну, блін. Тут треба спокійно. Мені здається, що тут дуже мало балів треба. Тому треба просто спокійно продовжувати.
Угу.
Чому мене тяне кудись? Опаля, не закинув. А я закинув на крапалях. Каміння ще якісь падають, офігело вообще собі. Тут ще й мусор. Є мама, ще й плавати зараз будемо.
Там чель. Ой. Там прикольно.
Я тільки не маю де жарити. Типа тут всюди цей.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Котик. Мяу-мяу.
<chuckles> Ти чуєш, як він м'явкає?
Та, він теж мені сказав мяу-мяу-мяу.
Що?
Я почув, як він сказав мяу-мяу-мяу. Не поняв, як я здох. Come on, як я там проліз? А, кіт, точно. <laughs> Стандарт для котів пролазити там, де не можна. Я щось зробив не то, по-моєму. А, ні, все добре. Так, перша курка. Потім ось це. Потім ось так і ось так. Якраз на два мало би хватити. А ні, вже 10 секунд. На один. Та ну. На. Оце я не встиг, оце я не встиг. О, наскорочено. Ай-яй-яй. По непрогруженим чанкам. Так, loading, loading. Що нам дали? Ага, лодочку.
Жаль, не можна поглянути.
Хто тут? Підходь до мене, якщо хочеш. А, це ж ви. Погляньте на себе, такі єдині, такі співпрацюючі. Ви стрімко розвиваєтеся з кожним днем, але нехлібні все ще занадто сильні.
Ти так думаєш? О, дорогенькі, схоже, ми повинні відправити вас через болота з привидами на півдні. Знаю, знаю, ніхто ніколи не повертався з боліт, але зараз відчайдушні часи, а ви хоробрі, ви сміливі, ви найкраща команда з усіх, що коли-небудь жили.
Ясно.
Ніщо вас не зупинить, хіба що одержимий багет, який переслідує Кевіна весь ранок. Ми стримаємо орду, а тепер ідіть.
Хоробрий котик і лиса коробка. А на цьому моменті ми завершуємо третю серію. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами був Discipo. Бая!